Вітаю, шановне панство, і в даному відеоролику я хочу відповісти е, перш за все собі, а також вам е, на декілька питань. Е, що з каналом, що, як ми до цього дійшли і що буде далі. Дещо зараз я втомлений, і тому відео може бути дещо нудним, бо я записую його вже вкотрою спробою. Тому <clears throat> прошу віднестись з розумінням. Але якщо вам все-таки цікаво, то ласкаво прошу до перегляду. Перша відповідь буде доволі простою. Що з каналом? Він вимер. Нічого, на ньому чотири роки нічого не відбувається, і е, це очевидно. Як ми до цього дійшли, це вже наступне питання. Звичайно, для того, щоб зрозуміти, як ми до цього дійшли, ми маємо почати невеличкий е, екскурс по моєму каналу. Я почав знімати відеоролики, будучи ще, ще дитиною. Знімаю це все на старенький планшет е, Samsung Galaxy Tab три, два ядра, вісімсот мегабайт оперативки. Зараз це дуже смішні цифри, бо на вісімсот мегабайт оперативки тільки може Telegram працювати. А тоді я намагався знімати ігри і ще й знімати, захоплювати відео з екрану якимись програмами. На той час це доволі було все тяжко на планшеті, але я намагався. У мене було бажання, мотивація, не було тільки можливості. І е, з часом я, можливо, і трішки покращував контент, хоч я його записував таким от е, дитячим, писклявим голосом, за що я дещо кринжую, але водночас я горж... маю гордість за те, що я тоді спілкувався українською мовою. Маю невеличкий приклад, мій е, одногрупник, який народився і прожив е, майже все життя в, скажімо так, колисці української мови. <clears throat> Від, від пеленок він розмовляв українською, всюди він розмовляв українською, але от у YouTube канал він вирішив завести на російській мові. І коли він споч... він знімав відео, там було відчутно в його реченнях акцент наш український, тобто, що людина спілкується такою ламаною і карявою російською мовою. Це виглядало, якщо чесно, жахливо і гидко. Тобто, ну, там його обзивали хохлом, там було зрозуміло, що він українець і він націлений на от, російськомовний YouTube, але його, ну, і він продовжував, попри це все, знімати російською мовою, доки не забив болт на канал. Тобто він пройшов приниження і, в принципі, він нічого не здобув. Хоча він потім із того всього і був токсичною людиною і в житті. Тому е, висновок е, простий. Все-таки потрібно не цуратися української мови. Результат, в принципі, в нас обох був один, ніхто нічого не добився в цьому плані, але з гідністю, я вважаю, я все-таки, певно, і лишився. І Скажімо так, коли про цей от кон... коли я починав збивати потрошку на контент, це вже був сімнадцятий-сімнадцятий рік. Звичайно, що людина, яка підростає, потрібно йти вчитися, працювати, робити оці всі підліткові речі, тобто жити соціальним життям, ну і сидіти в телефоні, знімати дебільні відео, не варіант. Тому на певний час це все діло в мене закинулося, тим паче на той час зняли монетизацію для таких маленьких і каналів, як я. Тобто я навіть на секундочку, ну, тобто там на місяць отримав монетизацію, я був в шоці, такий радий, я зробив аж цілих чотири центи. Але собака YouTube зажерся і скасував монетизацію, тому я е, зовсім втратив мотивацію і потім закинув канал, хоч в мене вже потроху появлялися можливості знімати відео. Я розумів, я прийшов е, до простого розуміння, що якщо я не можу при, ну, якось допомогти українському Ютубу, хоча це я навіть не ставив на меті, я хотів стати багатим, класним, популярним чуваком. А, наївні дитячі думки а, були. От, але зрозуміння прийшло, я не можу скласти конкуренцію, я буду краще якось підтримувати український мовний контент то своєю підпискою, коментарем, лайком і тому подібне. Тому я пішов дивитися інші українські канали. Це на той час, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, вони були, але вони були дуже малопопулярні, бо не було таких можливостей, хоча вже на той час підростало молоде покоління таке, як кажуть зараз, digital, і вони збирали комп'ютери, починали будувати, так мовити, свої YouTube-канали на вже можливості, тобто люди підросли, пішли на роботу, зробили гроші, можуть розпорядитися грошима як хочуть, от, і вкластись умовно в YouTube. От, тому я в той час лише почав невеличкий свій шлях до того, щоб ну, відновити е- YouTube канал свій. Я хотів, я бажаю, бажав на той час е, почати знімати відео знову, але все вкладалося в фінансові можливості. Я дуже повільно рухався в цьому плані. Я в дві тисячі двадцять першому році лише купив мікрофон. Тобто е- я вже намагався навіть записувати відео, але в мене появлялись певні проблеми з монтажем відео, що, ну, взагалі контент має бути, наскільки ми розуміємо, якісним. Тобто потрібен монтаж, переходи, озвучка якісна і, звичайно, що потрібно і робити його цікавим, а не таким нудним, як зараз я його душу, так би мовити. Тому, от, е- В цілому, в цілому можна сказати, що я трішки збився з думки, але перезаписувати дане відео я манав. Мені тупо впадло, я вже не знаю, яку це спробу роблю. От, контент має бути в цілому цікавим. І конкуренцію я навряд чи зможу якусь скласти комусь на той час, хоч я продовжував будувати комп'ютер, і приблизно пізніше я все-таки зібрав комп'ютер, який я був впевнений, що зможе все-таки потягнути е, ютубчик. Тобто от зараз в мене маю чим похвалитися, ну це по-бідному, звичайно, але все-таки я маю певні зараз технічні можливості почати е, кар'єру, ну, відновити свою умовно ютуберську кар'єру. Але все-таки зараз я навряд чи складу якусь конкуренцію. Тоді, після початку повномасштабного вторгнення, і коли наші люди всі е, вирішили пересісти на україномовний контент, ну не всі, більшість вирішила пере, ну, україномовний YouTube, почав розвиватись, національне піднесення, оце все. Я мав, я, в мене була думка, звичайно, залетіти в цю всю двіжуху, так би мовити, щоб е, теж піднятися, так би мовити, вирватися. Але, на жаль, на жаль, мені було знову впадло, лінь, я не хотів монтувати відео, тому все це діло за, закрилося, тупо схлопнулося і нічого з того доброго не, немає. І тут ми приходимо до сьогоднішнього дня, що в мене є всі, в принципі, можливості, але мені тупо впадло це робити. Що буде далі? Відповідь. Ну, все-таки, якщо я зміг записати дане відео, можливо, все-таки крапелька мотивації в мені появиться. Якщо я знайду контент, по якому все-таки можна записувати, то я все-таки спробую відновити YouTube канал і записувати якісь відео і починати все-таки заново якось їх монтувати. На даному каналі потрібно провести чималу роботу, тобто повідписуватися від російських каналів, які в мене ще залишилися з невідомо яких років. Також потрібно буде відфільтрувати аудиторію, бо от, якщо зайти в мій кабінет, от, наприклад, до мене, на мене підписувалися якісь москалі, росіяни. От, останні, звичайно, підписки дивні. <laughs> Вони були, тобто, досить таки давно, але все ж мені потрібно все це наново перебудовувати. Простіше навіть створити новий YouTube канал, але все ж це, цей канал моя певна така частинка, яку я просто загубив. Тому відповідь, напевно, що однозначна. Дякую вам, шановне панство, за увагу, за те, що ви приділили час і переглянули дане відео. Сподіваюся, у вас всіх буде все добре, і в мене також. Бажаю удачі і сподіваюся, ми обов'язково з вами зустрінемось.